Не знімайте мене, будь ласка, добре? Мию гуся Васю, щоб був чистим. Вкладаю спати гуся Васю. Скупляюся зі гусем. Васей. Їдемо на ярмарок, дід Іван, швидше їдь.
Яка сьогодні гарна картопля, Іване.
Так, Марічко, і гусак наш Вася сьогодні молодець, спокійно сидить. Молодець, гуся Вася, наш помічник.
Молодець, гуся Вася, наш помічник. Смачний кавун. Я такий хотіла. Прибирайте помідори, дід Іван. І гуся Вася. Я тут хазяйка в селі, де дерев'яні хатинки.
Купила новий айфон. Коштує 50 тисяч доларів. Сидимо в тіктоці з гусем Васей, а дід Іван спить.
Такі смачні чіпси, їх ніде не купити.
Смачне насіння від Сан Санича.
Ага. Круто так в Києві, а то в селі якось сумно.
Який ти гарний. Назву тебе Сергій.
Сергій, синку, поїж борща.
Сергій, синку, поїж борща.
Наша вечеря в Оподо – це наша доброта, друзі.
Мы хотим помолиться и поесть хлеба.
Їдемо в Київ, тому що наше село дуже добре.
У діда Івана болить спина.
Роблю масаж діду Івану.
Скажіть сир.
Сир.